Вітаю! Я хочу зараз такий зробити вступ з того, що я почула від своїх учнів, які ходять на курси і е, описують картинки там. Як правило, вчителі дають вам скопійовані картинки, і вони виходять чорно-білі. І е, вас це дратує, тому що, ну що ж там можна на цій чорно-білій картинці побачити? Фантазуйте! Вигадуйте собі, що там ті штани сині, шапка біла, ще щось. Тобто це не означає, що ви не повинні нічого говорити чи не називати якось, чи сказати, що ця картинка поганої якості, і я не буду про неї нічого розказувати. Не сумуйте, просто фантазуйте. Ну, ось так от може виглядати та картинка, яку вам дали на домашнє завдання. Робіть її кольоровою, фантазуйте з кольорами. Ну, а ми зробимо, звичайно, це з кольором, щоб виглядало нам чіткіше. Перше речення, яке ми всі маємо вже знати, знаєте, як добрий день. Auf dem Bild sehe ich, на картинці бачу я, і називаю кого спочатку, так, звичайно. Тоді пам'ятаємо за ось такі чотири пункти. Де це відбувається? Можна щось описати про це місце. Зовнішній вигляд, друге Aussehen. Сюди включає і одяг з кольорами, і волосся, очі, якщо це видно, відповідно. Третім пунктом я додаю fantasieren. Тобто я зараз про цього чоловіка скажу, що це його хобі, він їздить сюди кожну зиму чи там кожен рік, можливо, придумаємо якусь професію, він, можливо, має сім'ю і таке інше. Тобто тут можемо фантазувати для себе. Ну і четвертим пунктом я дописала відповідно погоду, так як фактично на всіх картинках можна сказати щось ще і про погоду. Auf dem Bild sehe ich einen Mann. Er läuft Ski. Das ist sein Hobby. Er macht das gern. Der Sport gefällt ihm. Це фактично те саме, але ми можемо двома реченнями це проговорити. Der Mann ist in den Bergen, vielleicht in Alpen. Ich denke, er fährt in die Berge jedes Jahr. Die Berge sind sehr hoch und mit Schnee bedeckt, і вкриті снігом. Ich war auch in den Alpen. Der Mann ist jung. Er sieht schön aus. Він гарно виглядає.
Перед описом одягу нагадаємо собі відмінювання. Розпишіть собі в три стовпчики der, die, das і одяг розпишемо по родах. Hut, Mantel, Rock і Gürtel – це він. Уявіть чоловіка, який стоїть в шляпі, пальті в спідниці, підв'язаній рожевим поясом. Отак маємо такі частини одягу чоловічого роду. На середній стовпчик жіночого роду звертаємо увагу, що всі ці іменники закінчуються на е, Mütze, Bluse, Jacke, Hose, тобто це в них вона. І годинник, як годинничиха, уявляємо, теж вона. Середнього роду у нас Hemd, T-Shirt, Kleid. І відмінювання, якщо чоловічий рід, буде завжди einen, і після цього einen завжди прикметник з n. Einen langen, einen schwarzen, einen grünen і так далі. Жіночого роду без проблем тільки е. Eine grüne, eine blaue, eine schwarze. І в середньому ми маємо найкоротший артикль ein, але прикметничок до себе чіпляє s. Ein weißes Hemd, ein rotes T-Shirt, ein langes Kleid. І увага, знак оклику нижче, маємо множину. У нас в множині будуть Schuhe, ну такі в мене Schuhe вийшли, якісь такі, як копита. <laughs> Ну, посмійтеся трошки. Schuhe, тепер Handschuhe, рукавиці, і Haare, волосся теж в множині. Тому з ними не буде ніякого артикля при описі в картинці людини. Буде наш прикметник відразу з закінченням «е». Наприклад, schwarze Schuhe, rote Handschuhe, lange Haare. Er trägt eine blaue Mütze, eine rote Jacke, eine grüne Hose und rote Handschuhe. Er hat einen schwarzen Rucksack am Rücken, на спині. Er ist glücklich. Ich denke, er ist Arzt. Ärzte glauben, Sport ist gesund. Das Wetter ist schön. Die Sonne scheint. Der Schnee glitzert in der Sonne. Glitzert поблискує, виблискує на сонці. Як гліцерином намажеш шкіру, то вона теж блищить, виблискує. Ну, це так, асоціація до цього glitzern. Es ist herrlich draußen. Просто чарівно на вулиці. І завершуємо тим, що кажемо Das ist alles, danke.
Ще раз текст повністю. Auf dem Bild sehe ich einen Mann. Er läuft Ski. Das ist sein Hobby. Er macht das gern. Der Sport gefällt ihm. Der Mann ist in den Bergen, vielleicht in Alpen. Ich denke, er fährt in die Berge jedes Jahr. Die Berge sind sehr hoch und mit Schnee bedeckt. Ich war auch in den Alpen. Der Mann ist jung. Er sieht schön aus. Er trägt eine blaue Mütze, eine rote Jacke, eine grüne Hose und rote Handschuhe. Er hat einen schwarzen Rucksack am Rücken. Er ist glücklich. Ich denke, er ist Arzt. Ärzte glauben, Sport ist gesund. Das Wetter ist schön, die Sonne scheint, der Schnee glitzert in der Sonne. Es ist herrlich draußen. Зараз опишемо чорно-білу картинку. Auf dem Bild sehe ich einen Mann. Ich denke, er ist in einer Bibliothek. Die Bibliothek ist groß und hell. Es gibt viele Bücher auf den Regalen. Der Mann ist nicht alt. Er sieht schön aus. Der Mann sitzt auf dem Boden und liest ein Buch. Er trägt ein grünes Hemd und eine weiße Hose. Er hat schwarze Schuhe an. Er hat kurze schwarze Haare und blaue Augen. Er ist nett. Ich denke, er ist Student. Vielleicht studiert er an der Universität. Er hat sicher viele Freunde. Sicher – це точно, напевно. Er ist ein guter Student. Vielleicht möchte er Arzt werden. Ich denke, das ist Abend. Das Wetter ist gut, die Sonne scheint noch. Es ist herrlich draußen. Das ist alles. Danke.